Підвищення ціни, але зниження якості. Цей випуск про воду у трубах киян. Водопостачання всього Києва залежить від підприємства «Київводоканал». Підприємства, яке, до речі, не зовсім належить громаді міста. При тому, що «Київводоканал» є монополістом на ринку водопостачання та водовідведення, підприємство змогло стати збитковим та заборгувати десятки мільйонів гривень. Повертатимуть ці гроші кияни. Скільки доведеться заплатити та чому так трапилося, розкажемо далі.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Постійні пориви, критичний стан мереж та борг у півмільярда гривень. Такий нині стан справ у столичному водоканалі. Новинами щодо чергових повеней на вулицях Києва у телеграм-каналах вже нікого не здивуєш. Вони трапляються в усі сезони і по всьому місту. Такі аварії – наслідок критичного і старого стану мереж.
Давайте так, де ситуація критична?
Поновлення. Практично всюди. З чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік вода, вартість послуг водоканалу в Києві зросла в одинадцять з половиною разів, але ми так як не пили воду з крана, так і не п'ємо. Це через зношеність труб, це через те, що обладнання старе, це через те, що не провели житлову реформу. Тому що вода навіть будь-якої якості доходить до житлового багатоквартирного будинку, а мережі в житловому багатоквартирному будинку вкрай зношені. Там також вісімдесят відсотків чи вісімдесят п'ять навіть відсотків всього, всього багатоквартирного фонду потрібно провести капітальний ремонт і замінити мережі.
Аварійність і зношеність мереж визнав і заступник міського голови Віталія Кличка Петро Пантелеєв.
Основні, ну, скажімо так, проблемні – це тепломережі і водопровідні мережі. А, в середньому і на тих, і на тих за рік по дві тисячі пошкоджень відбувається. От по дві тисячі пошкоджень.
Це прям поривів, чи це те, що...
Це порив, це поривів, це поривів, це поривів, да, от ви говорите, поривів, проривів, пошкоджень.
Ага, тобто...
От, е, виходу з ладу, тобто там, де треба вже ремонтувати, робити розриття, міняти частину трубопроводу.
Угу.
Замість капітальних ремонтів останні десять років відбувається лише латання дірок. Дірки, до речі, не лише у Київводоканалі, а й у міському бюджеті. На сьогодні Київводоканал винен місту п'ятсот мільйонів гривень. І це при тому, що підприємству рішенням Київської міської ради ще у двадцять другому році дозволили не платити в міський бюджет за користування комунальним майном, тобто каналізаційними мережами, різними будівлями та спорудами під час повномасштабної війни та ще півроку після закінчення дії режиму воєнного стану. Мова йде про оплату в розмірі десять відсотків від чистого прибутку підприємства за попередній бюджетний рік, але не менше двохсот тисяч гривень. Зараз столична влада заявляє про збитковість підприємства.
Водоканал а, збитковий, якщо в нього а, до ста тисяч абонентів. Все, що більше, це все ж таки водоканал повинен а, самостійно, а, він повинен бути самоокупним.
Київводоканал – абсолютний монополіст на столичному ринку постачання води. Він має гарантованих покупців, споживання, сплату за послуги. Все це обумовлено законом, бо якщо не платити по квитанціях, то отримати свої гроші підприємство може навіть через суд. Звідки ж тоді збитки?
Збитковість можна намалювати за рік для будь-якого підприємства, навіть самого прибуткового. Поставте інвестиційну складову підприємства триста відсотків від, е, доход, від річного доходу, і він буде у вас збитковий на три роки вперед. Тому а, збитковість водоканалу – це питання його керівни-, до його керівництва і до того, а, як вони керують підприємством.
Міська влада у своїй заяві про збитковість Київводоканалу заявляє, що причина у необґрунтованому тарифі та тому, що люди не сплачують за послуги.
Збитковість не може бути сформована за рахунок заборгованості. Ще раз, тут а, сам тезис від влади, що вони збиткові, тому що не платить населення. Ну, давайте в місяць. Я б тоді вважав, в таких випадках влада повинна показувати цифра, що заборгованість в місяць складає таку суму, а збитки таку-то суму. Господарська діяльність згідно фінзвітності за дві тисячі двадцять третій така-то, і окей, ми тоді можемо говорити. А на словах, я ж вам ще раз говорю, я маю вищу фінансову освіту, ем бі ей, я вам гарантую, що можна намалювати будь-яку цифру фінансової звітності про збитковість будь-якого підприємства. А комунального так це взагалі не проблема.
Водночас кияни справно сплачують по рахунках, тож наймовірніше всі ці заяви не більше ніж чергова спроба перекласти відповідальність та нажитися за рахунок бюджету міста. Торік буквально з кишень киян вже витягли півмільярда гривень. ка ем де а уклала прямий договір щодо надання коштів у розмірі п'ятсот мільйонів гривень до стабілізаційного фонду Київводоканалу на закупівлю реагентів для забезпечення киян якісною водою. Повертати ці кошти ніхто не поспішає.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Kashtan News було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Ця сума була переведена на рахунок приватного акціонерного товариства, тож і повертати кошти згідно з договором має це товариство. Це не борг киян, це безвідповідальність керівництва ПРАТ «Київводоканал», яке в більшій своїй частині належить офшорному підприємству, кінцевого власника якого дуже складно відслідкувати, а киянам належить всього двадцять п'ять відсотків, розповів виданню «Київ» голова бюджетної комісії, а також депутат Київської міської ради Андрій Вітренко. Так, лише двадцять п'ять відсотків Київводоканалу належить громаді Києва.
Інше у приватних руках. Та щось інвестори та акціонери вкладатися у розвиток підприємства не збираються. Напряму приватне підприємство неможливо фінансувати з міського бюджету, тому це роблять опосередковано. Ремонтують водогони, роблять вузли і на це Київ виділяє сотні мільйонів щороку.
Якщо ви взяли вже користування мережі, то ви маєте їх і підтримувати. Але підтримує місто, а шановні колеги, там, ну, я не можу сказати, що вони наші колеги, але шановні добродії, які займаються підприємницькою діяльністю, намагаються отримати лише прибуток.
Кошти на реагенти були виділені з резервного фонду Києва, розповів Андрій Вітренко під час прямого ефіру «Каштан Лайф». Посилання на повний запис трансляції в описі.
Резервний фонд використовується для того, щоб відновити будинки після російських атак або для якихось екстремальних ситуацій. Зараз з нього ремонтують метрополітен. А в минулому році просто взяли п'ятсот мільйонів гривень і віддали приватній компанії на те, щоб вона закупила реагенти. Як то кажуть, дохазяйнувалися.
Та брати кошти лише з бюджету міста Київводоканалу, вочевидь, недостатньо. ка ем де а просить Кабмін розробити механізм компенсації збитків від діяльності приватного акціонерного товариства «Київводоканал». А на додачу до цього ще й пропонують створити ка пе «Київводоканал», яке розпоряджатиметься тими двадцятьма п'ятьма відсотками, що належить громаді Києва, та виділити на це з міського бюджету півтора мільярди гривень.
Коли просто так взяти у, з кишені громади міста Києва півтора мільярди гривень, ну, для того, щоб організувати...
Це вони беруть щороку чи як?
Ні, зараз хочуть взяти півтора мільярда гривень для того, щоб створити статутний капітал цієї комунального підприємства «Київводоканал».
Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко стверджує, що підприємству потрібен повний аудит як структури самого Київводоканалу, так і його фінансової складової і використання бюджетних коштів.
Потрібно розібратися з цими коштами, скільки коштів там є, чи будуть виділятися кошти на капітальні ремонти в Києві. Оце все повинні робити. На жаль, цього нічого не робилось останні десять років. І ми маємо величезні проблеми з мережами, які постійно рвуться, які ми величезні проблеми. Я хочу нагадати, на початку зими прорив е- каналізації в на Борщагівці. При тому він рвався там буквально подряд.
Угу.
А в одному місці замінили трубу, тут же через декілька днів, тут же рядом інша труба. Тобто це означає, що мережі вже в такому стані. Я спеціально виїжджав на це місце, ми робили е, там певні відео робили і е, знімали це все. Тобто мережі в такому стані, що навіть замінюючи одну ланку мережі, вона й далі рветься.
За десять років можна було вже навчитися господарювати. Але я думаю, що десять років а, це такий термін, який там дає якийсь певний досвід, а, можна зробити певні висновки. Але ніхто цього нічого не робить. десять років ніхто не бачив проблеми метрополітену. десять років ніхто не бачив проблеми Київміськбуду. Тепер ми звернули увагу на водоканал. Які підприємства буде наступне?
Частиною Київводоканалу є і сумнозвісна Бортницька станція аерації. Про неї ми робили окремий випуск, тому зараз зупинятись на цьому не будемо. Хто пропустив, посилання в описі. Саме тому у Київраді планують створити тимчасову контрольну комісію, яка повністю проаналізує діяльність Київводоканалу.
Ми будемо розглядати тариф, ми будемо розглядати модернізацію мереж, ми будемо питати, скільки ви, шановні пані та панове, витратили коштів для того, щоб забезпечити киян питною водою. Ми згадаємо всі документи Д С К, які були протягом воєнних, протягом активної фази воєнних дій. Все ми згадаємо.
Сподіваємось, Т К К зверне увагу і на численні кримінальні впровадження, які нині перебувають на різних стадіях. Наприклад, як підозра екс-керівнику Київводоканалу за фактом розтрати шістдесяти чотирьох мільйонів з бюджету шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Відмили кошти на передислокації плавучої насосної станції. Або інший кейс – розкрадання понад однієї цілої сім десятих мільйонів гривень на закупівлі насосів. Двоє посадовців водоканалу і підрядник вже отримали підозри за ймовірні махінації під час тендерних процедур. Тож магічним чином гроші у Київводоканалі утікають, як вода крізь пальці. Не вкладають жодної гривні ані в модернізацію мереж, ані у покращення якості води.
До сімдесяти відсотків мереж в Києві потребують негайного капітального ремонту. Скільки б не піднімали тариф а в Києві, ці кошти підуть тільки на погашення заборгованості за електроенергію навіть в Києві, тому що вони на сьогодні мають певні заборгованості, наскільки я знаю, перед своїми постачальниками, не виконуються капітальні роботи, щоб тільки розрахувати за електроенергію.
За кожен міліметр мереж кияни платять з власної кишені. Приватні ж власники, вочевидь, не зацікавлені у розвитку підприємства, а міська влада, міська влада, як завжди, розводить руками.
У мене єдине одне питання є до Київської міської влади. Коли моя дитина зможе пити воду із крану?
Тобто, як ми знаємо, все це, це одна, одна з умов вступу до Європейського Союзу, щоб вода в кранах була питною. Ну, я не ризикую давати своїй дитині, у мене троє дітей, одні з них наймолодшому два і п'ять років, два з половиною роки. Тобто я не ризикую давати воду з-під крану.
Як довго Київводоканал труїтиме киян та скільки ще з міського бюджету вони збираються викачати? Сподіваємось, створення Т К К зупинить ці процеси та виведе на чисту воду махінації посадовців К М Д А і водоканалу. Ми продовжуємо пильно слідкувати за ситуацією. Ви ж поділіться цим випуском у своїх соцмережах, аби не допустити свавілля у таких важливих для забезпечення життя міста питаннях. Тільки публічний розголос здатен спонукати чиновників приймати дії. Тим часом ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.